Привіт всім! Так, сьогоднішнє відео піде про продовження мого дровокола, е, виготовлення і стягування матеріалів. Ну, не все ж так просто і не все так швидко. В общем, е, редуктор, ну, редуктор уже на обзорі був, якби, е, вже я про нього розказував. Так, є уже насосик. М, От такий, от такі ось його параметри. Н Ш сорок М три три. М, е, Праве обертання, м, гідросила мастер. Ось гідросила, все. Ну, беру такі насоси, не знаю, вони мені щось подобається. В принципі, ну, якби виконання непогане. Так, насос є. Флянчики оці буду робити сам, їх там нема що робити. Е, Те, що продають, воно взагалі не варте уваги. Ну, на мою думку. А те, що варте уваги, стоїть грошей. Так, є ось такий розподільничок з такою ручечкою. Ось отаке маркування його. М, R вісімдесят односекційний, е, без фіксації, без плаваючого режиму, тобто, ну, в общем, такого в дві сторони ось він. Піднять, опустить. Так, розподільничок є. Тут ось штуцера мені вкинули. Ну, коротше, два штуцера нормальні, а ці, в общем, не то пальто, малі. Тут штуцера треба такі, щоб одна різьба в розподільник менша, а сюди здорова, під великі шланги, щоб була пропускна спроможність велика. Так, і от такий м, керований клапан гідравлічний. М, Ось отаке маркування. Виробник Італія. Е, Тут в нього щось порядка дев'яноста літрів за хвилину він може пропустити. Із е, м, клапан керований із пілотним управлінням. Це теж на дровокол. Так, ну а так помаленьку стягую матеріали. М, Шланги ще не купував, тому що непонятно, що де буде стояти, тому, ну, шланги будуть в останню чергу. В общем, насосик є, розподільник є, е, клапан керований є, м, штуцера ще дозакажу, ну, якби штуцера зараз мені не горять. М, Будемо робити сюди Приєднувальні флянчики з різьбами. Це теж покажу, як воно робиться. Все дуже легко і просто і дуже надійно. Так, друзі, ну отакий коротенький огляд моїх комплектуючих до гідравлічного дровокола. Проект цей може затягнутися навіть на цілу зиму. Я не знаю, коли я його там буду робити і чи буде в мене взагалі часу багато, щоб його робити, бо роботи багато, світла мало, ну і це воно таке. О. Тому робиться. Робиться, коли є час. Так, тут ось видно вхід. Чи тут вхід? Стрілочка сюди, значить тут вхід, а тут вихід. Ну, якось так, розберемося. Так, добре, друзі, всім дякую. Гарного дня, вечора. До побачення.